Вітаю, сталкери! Нарешті, після стількох років очікування, ми можемо зануритися у саму гущу подій у STALKER два. Це вже не просто гра, це справжня легенда, яка відтворилася у новому, приголомшливому вигляді. І сьогодні ми розберемо, що ж нас чекає в зоні, які фішки готує нам гра, і, звісно, підберемо найкращі ноутбуки, щоб ви могли насолоджуватися грою на максимальних налаштуваннях. Почнемо з головного, з графіки. STALKER два створюється на движку Unreal Engine п'ять, і це просто вибух мозку. Деталізовані локації, реалістичне освітлення, динамічна погода і зміна дня і ночі. Усе це створює неймовірно напружену атмосферу. Здається, що ти буквально відчуваєш запах радіації і чуєш шерехи мутантів за кожним кутом. І навіть якщо ви, як і я, граєте в повній темряві з пачкою антирадинів під рукою, графіка змусить вас тремтіти як новачка в зоні. Тепер перейдемо до ігрових механік. Розробники обіцяють повністю відкритий світ, наповнений сюрпризами та несподіванками. Ви зможете вільно досліджувати зону, натрапляючи на небезпечні аномалії, приховані локації та, звісно, загадкових персонажів. Також варто відзначити повернення культових елементів, така як боротьба з мутантами, пошук артефактів і квести, які тепер стануть ще більш складними та захоплюючими. Тільки не забудьте свій дозиметр, бо доведеться скакати по зоні з красними очима, як після тривалого робочого дня. Одним із головних елементів STALKER два залишається сюжет та персонажі. У цій частині нам доведеться зустрітися з новими героями, старими ворогами і, звісно, з зоною, яка, як завжди, сповнена загадок і таємниць. Гра обіцяє глибоку сюжетну лінію, яка затягне вас з головою, змушуючи приймати непрості рішення, що, звісно, впливатимуть на кінець гри. Тож готуйтеся до несподіваних поворотів сюжету і тих самих моральних дилем, які ми всі так любимо або ненавидимо. Ось ми і дійшли до найважливішого – як вибрати відповідний ноутбук, щоб зануритися у світ STALKER два з максимальним комфортом. Ми підготували для вас три варіанти, які підійдуть для різних вимог та бюджету. Перший і бюджетний варіант. Якщо ви хочете пограти в STALKER два на середніх налаштуваннях, зверніть увагу на Lenovo Legion Y сімсот двадцять. В ньому п'ятнадцять і шість Full H D I P S екран, ай сім сімдесят сім двадцять H Q, шістнадцять гігабайт D D R чотири пам'яті з можливістю розширення, також S S D п'ятсот дванадцять гігабайт N V M E формату і відеокарта G T X десять шістдесят. Середній варіант. Для тих, хто хоче відчути всю красу зони на високих налаштуваннях, ми рекомендуємо H P Omen п'ятнадцять. Тут також п'ятнадцять і шість Full H D I P S екран, але ж вже сто сорок чотири герци. До того ж ай сім дев'яносто сім п'ятдесят H, шістнадцять гігабайт D D R чотири пам'яті з можливістю розширення, також S S D N V M E п'ятсот дванадцять гігабайт і відеокарта R T X двадцять шістдесят. І третій варіант. Для справжніх геймерів, які не готові йти на компроміси, Пропонуємо модель M S I Bravo п'ятнадцять, п'ятнадцять і шість Full H D I P S екран сто сорок чотири герци, процесор Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять сорок H S, шістнадцять гігабайт D D R чотири пам'яті з можливістю розширення, S S D N V M E на один терабайт, а також відеокарта R T X сорок шістдесят. Отже, друзі, STALKER два обіцяє стати одною з найочікуваніших ігор року, і ви просто зобов'язані бути до цього готовими. Обов'язково відправляйте це відео своїм друзям-сталкерам, напиши коментар, на якому ноутбуці плануєш вирушити в зону, та підпишись, щоб не пропускати інші новини та рекомендації. А я піду перевірю, чи не наближаються мутанти. Побачимось у зоні!